Протягом останніх тижнів ми все менше чуємо заяв щодо України не тільки з боку Трампа, але й з боку його оточення. Марко Рубіо чомусь не дає якихось висновків, натомість вітає з Днем Росії росіян сьогодні. Від Стіва Віткофа також ні пари з вуст, лише Кіт Келлог дещо намагається залишатися в публічній площині, але в цілому цього точно недостатньо. Це означає, що Трамп свідомо зробив крок назад для того, аби оцінити, чи може він якось вплинути на цю ситуацію, зберігши дружбу із головним терористом 21 століття. А ось ці ситуації, ці протести, вони, звісно, перефокусовують остаточну увагу американського лідера на внутрішньополітичний трек. Поки що не можна сказати, що ситуація переходить в неконтрольовану, але грубість з боку військових, неадекватна реакція президента і підняття, скажімо, ширших мас можуть створити серйозний прецедент. І ось після цього Трампу доведеться думати більше, власне, про врегулювання конфлікту всередині своєї країни, аніж на Близькому Сході чи в Україні.